Тому, хто біля тебе, руку дай, руку дай, тому, хто біля тебе, руку дай.
Ні, воно все витягне.
Тому, хто біля тебе, руку дай, руку дай, тому, хто біля тебе, руку дай. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від
Зараз Аліна настане, вставай, а в нас вага електрона, буде говорити комп'ютер вашу вагу. Давайте, ну.
Зарядкою займатися потрібно. У мене навіть цифр немає таких.
Ой, щось твоя вага перешкалила. Не вийшло, да?
Заяць стоїть!
Зайчик стоїть, тебе з зайчиком перепутали. Ти зайчик?
Ну ти китайок. Зуби чистити треба. В курсі? Ой-ой-ой-ой! Зараз задохнусь! Ох-ох-ох!
Що ж ти стоїш?
Нема чим дихать, з вуха злізьте!
А ну бігом пригай!
Ох!
Злазь, злазь, ти що задихнеться вага зараз?
Сало! Сало! Моє сало вкрали! Ух!
Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Тому, хто біля тебе, усміхнись, усміхнись, тому, хто біля тебе, усміхнись. Тому, хто біля тебе, усміхнись, усміхнись, тому, хто біля тебе, усміхнись. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Де незгоди панують, мир неси, мир неси, де незгоди панують, мир неси. Де незгоди панують, мир неси, мир неси, де незгоди панують, мир неси. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро.
Пригай, пригай, вставай на ножки.
Незалежно від віри чи кольору очей.
Любить він, та любить він, я знаю, любить він. Наших маленьких любить він, бо любить і мене. Бог любить лілію поля, де річенька тече. Якщо він любить квіточки, він любить і мене. Так любить він, я знаю, любить він. Наших маленьких любить він, він любить і мене.
Бог чудесно землю сотворил, на цветы, на лес зеленый посмотри. Ты взгляни на солнце и на облака, вслушайся в смех детский, в птичьи голоса. Бог чудесно землю сотворил, на цветы, на лес зеленый посмотри. Как чудесно землю Бог создал. Он продумал.
Мови написано, не хлібом самим буде жити людина, але.
Це саме перше.
Сьомий вірш, будь ласка.
Можна?
Да.
А Ісус відказав йому, що написано: не спокушуй Господа Бога свого.
Угу. Тобто Ісус піддався цій спокусі?
Ні.
Ні. Він чітко відповів на неї да, зі Слова Божого.
Четвертий розділ із 1 по 13 вірш.
92.
Да.
Дуже-дуже рясно. І у вашому житті буде все прекрасно.